Вітаю, друзі! Мене звати Катерина Калініченко, я адвокат. І в цьому відео хочу розкрити для вас тему пріоритетне право орендаря на придбання земельної ділянки. В чому плюси і мінуси для орендодавця? Зважаючи на те, що в різних ситуаціях одні й ті самі вимоги закону можуть зіграти як на плюс, так і на мінус для потенційного продавця. <clears throat> Тому, <clears throat> вибачаюсь, тому я хочу розкрити для вас основні моменти і надати вам основну зброю, вашу обізнаність в чинному законодавстві, щоб ви могли самостійно розуміти свої права і чітко знати свої обов'язки. Тому, якщо ви маєте намір продати свій земельний пай, перше, на що я вам раджу звернути увагу, це визначитись з тим, хто має першочергове пріоритетне право на придбання вашої земельної ділянки. Отже, в першу чергу право на придбання земельної ділянки має не орендар, а особа, яка має спеціальний дозвіл на видобування корисних копалин. І тільки в тому випадку, якщо таких бажаючих покупців немає, в дію вступає пріоритетне правило орендаря. В такому випадку вже орендар має пріоритетне право, має можливість скористатися своїм пріоритетним правом на придбання земельної ділянки. Другий момент, на який хочу звернути увагу, це орендар набуває свого пріоритетного права на придбання земельної ділянки тільки в тому випадку, якщо він користується землею на підставі чинного, належним чином оформленого договору оренди. В інших випадках це правило не працює. Наступний момент. Якщо, наприклад, орендодавець має намір не продати, а подарувати земельну ділянку, чи відчужує її за договором міни, то в цьому випадку вже пріоритетне правило орендаря не працює. А, так, далі, на що ще я хотіла звернути вашу увагу.
Ага, для того, щоб скористатися своїм пріоритетним правом, орендар зобов'язаний сплатити ціну, яку визначає покупець. І якщо він не має можливості сплатити встановлену продавцем ціну, власником ціну, то він втрачає своє пріоритетне право на придбання земельної ділянки. Але є, закон визначає також і певні обов'язки, які покладаються на власника земельної ділянки для того, щоб в подальшому договір купівлі-продажу був повністю легітимним і діючим. Отже, якщо ви, наприклад, потенційний власник, ви власник земельної ділянки і маєте намір продати свою власність, то перше, що вам необхідно зробити, це повідомити про свій намір, зареєструвати свій намір в реєстрі речових прав. А для цього вам варто звернутися до нотаріуса, який в подальшому буде здійснювати реєстрацію договору купівлі-продажу земельної ділянки. І зробити це необхідно не пізніше, ніж за два місяці до укладення договору купівлі-продажу. Не пізніше, це дуже важлива умова, звертаю вашу увагу. Далі вже певні обов'язки має виконати, певні дії має виконати безпосередньо нотаріус, до якого звернувся продавець. Він має повідомити орендаря про намір орендодавця продати земельну ділянку. Робить, робить, зробити це він має письмово, цінним листом, з описом, ну, тобто належним чином повідомити. А в свою чергу орендар, який бажає придбати земельну ділянку, має протягом місяця, це теж дуже важлива умова, повідомити нотаріуса письмово або особисто про свій намір придбати земельну ділянку. Якщо ці умови не будуть дотримані будь-якою зі сторін, то це вже дає підстави для подальших моментів, да, які можуть виникнути, там визнання договору недійсним, ну, в общем, і таке інше, да, для подальших судових з'ясувань, да, якихось судових справ. Тому раджу вам дотримуватись цих простих, насправді, вимог чинного законодавства. Не варто забувати ще про те, що орендар, який не може придбати свою, не може, не має права чи не має матеріальної можливості придбати земельну ділянку, наприклад, за ціною, яку встановив орендодавець, він, в нього є право передати передати це своє пріоритетне право іншій особі. Але таким правом він може скористатися лише один раз. І це дуже важливо, дуже важлива насправді умога, вимога закону, яка допоможе уникнути певних маніпуляцій, наприклад. Отже, як ви бачите, в цілому закон у нас на боці орендодавця і захищає його права під час продажу його земельної ділянки. Закон на стороні власника. Але якщо ви маєте намір продати свою земельну ділянку, я раджу вам звернутися за консультацією до Земельного фонду України. Ми завжди раді вам допомогти, проконсультувати і надати будь-яку іншу допомогу, відповісти на всі ваші запитання. Друзі, я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на наш канал і буду чекати на ваші коментарі. Дякую за увагу!